Ну що ж, всім привіт! На годиннику друга година дня. Ми вирішили виїжджати сіяти пшеницю. Після тижневих таких плотних дощів розробили ділянку, роздискували після сої і будемо сіяти. Коротше, раніше машиною возили зерно, а так як зараз на полі калюжі, то вирішили тягнути трактором прицепа, тому що авто... потім доведеться тягнути і автомобіль. У причепі у нас тут дві тони зерна, тому отаким макаром примотали прицепа та й їдемо. Трактор М Т З п'ятдесят на максималках. Сідати треба як на коня. Оп! Але ж їде. Ззаді їде трактор М Т З вісімдесят із сівалкою. А ми попереду дорогу колію нарізаємо. Моторчик як хорошо працює. Тільки хрокає. Передачу вибило.
Зараз доберемося до поля. Далі включимося, познімаємо. Тут більш-менш дорога рівна, без грязюки. Тому якось так. Чому наважилися сьогодні сіяти? Тому що і так вже по, по срокам невчасно ми це все діло робимо. Погода трохи внесла свої корективи. Але те, як у нас анкерна сівалка, ой, прийдеться на стоячки їхати, бо сідушка достає до рычага і вибиває передачу. Та як у нас анкерна сівалка, то вона, в принципі, по мокрому сіє, по мокрому ґрунту сіє чудово. Бо дискова, кажуть, налипає на диск. Тому є свій плюс, трошки можна виграти час. Якось так. Ось уже ми на ділянці, де будемо сіяти. Проходимо перший проход по краю. Зараз разів чотири відійдемо край. Налаштуємо сівалку, норму висіву. Норму висіву, глибину і підрепетувати загортачі, щоб зверху не було зерна.
Ось так, в принципі, вийшло подискувати після сої. Вроді би непогано. Земля після сої, звісно, така пухка. Мокра, мокра, мокрісінька. Це вона трохи протряхла.